Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ірина Гергель. Вітаю вас, Ірина.
Вітаю, Ірочка.
А, давайте поговоримо про те, що ж чекає Україну в червні місяці. Найболі... Найболіліше питання. Кажуть, що росіяни підуть в наступ черговий раз. Та такий масштабний наступ з трьох сторін.
Угу.
Скажіть, чи ви бачите цей наступ?
Е, я скажу що точно, що він готується в певних частинах, і, і з сторони Білорусі він готується, я вже дивилася. Але зараз хочу подивитись, тому що ситуація міняється, вона міняється часто. Зараз ми подивимося. Давайте запитаємо тоді про ті три сторони, про які ви хочете запитати.
Угу.
Ну, звичайно, деякі ми вже знаємо, мабуть, вас цікавить білоруський напрямок.
Так, давайте подивимося білоруський напрямок, ми ще це не дивилися.
Білоруський напрямок. Червень. Дивимося червень. Вони би хотіли, але в них недостатньо буде сили це зробити. Вони чекають, що їм прийде якась допомога, і вони в очікуванні цієї допомоги. Чи буде провокації? Давайте. Тобто повного наступу я не бачу, тому що там є, ну, якби моменти того, що вони не можуть пройти деякі заго-, ну, системи, та, які з-, м, з-, наші заго-, за-, такі загорожувальні системи, їм важко пройти. Вони щось чекали, якусь допомогу, вона не підійшла, тому в них не хватить ресурсів на повний наступ. Чи будуть провокації? Провокації будуть, ну, так як я говорила, провокації будуть, але вони будуть невдалі. Чи там стоїть сильно наша, давайте подивимося, охорона з кордонів. Ну, там теж вона не така, як би нам хотілося до кінця, але і в них не вистачає сили. Тобто я думаю, що там історія про те, що ні в них не вистачає ресурсів, а, ну, ми не можемо сказати, що там прямо на сто відсотків усе, на жаль, а, але і в них не вистачає ресурсів для того, щоб це зробити.
Пані Ірина, дуже багато майстрів бачать, що буде напад на територію України з акваторії Чорного моря, що хочуть знову штурмувати Миколаївську область.
Угу.
Дуже багато майстрів про це говорять, і навіть деякі військові експерти говорять, що Миколаєву є загроза нападу.
Угу. Угу.
Давайте подивимося, чи так це. Що от е, Миколаївську, Одеську область чекає в червні місяці?
Червень.
По Одеській області там вони готувалися щось з сторони моря навіть. Якісь могли бути такі, така історія. Чи вона буде? Ні, не буде. Готували. Вони правда готували. Я її не бачу, щоб вона здійснилася.
Це добре.
Не бачу.
Чому зра...
Миколаївська, давайте запитаємо.
Давайте Миколаївську, да.
Так, Миколаївська подивимося. Ми дивилися Одеська, Миколаївська. Так, по Миколаївській області підуть вони в наступ. А, такий швидкий. І навіть деякі будуть шматочки території завойовані. На, чи надовго, чи надовго, дивимося, чи надовго.
А як же так?
Нас підвели партнери якісь, які обіцяли, що вони дадуть можливість, і не дали по цій області, тобто не встигнуть наші десь там, скоріше всього, до кінця ем, тримати оборону, можуть бути певні території навіть захоплені, на жаль.
Пані Ірина, вони підуть морем чи вони підуть сушею, берегом?
Угу. Зараз подивимося. Мені здається, що море, зараз подивимося. Не критична ситуація, підуть, скоріше всього, сушею, але вона не критична. Тобто навіть те, що відвоюється на якийсь певний час, воно все повернеться назад. Тобто це будуть якісь тимчасові, ну скажімо так, перепалки. Трошки вони типу відвоювали, потім ми знову пішли в наступ.
Угу.
Тобто це не надовго, не переживайте, це на певний час, але такі будуть речі, так.
Е, ось ця ситуація з Миколаєвом, як вона вплине на наші стосунки з партнерами?
Ну, я ж говорю, тут партнери підвели, піддав, підвели нас, не дали ресурсів, воно було обіцяно, не дали. Давайте подивимося, як це вплине на ситуацію з партнерами.
Угу.
З тими, які не дали ресурсів.
Угу.
А,
О.
о, іноземні партнери. Це вже не перший раз вони, до речі, якби могли таке зробити. Це вже не перший раз. Як вплине на ситуацію? Ну, з ними буде тепер ситуація трошки інша. Тобто, коли ми на них розраховували, перестанемо зовсім розраховувати. Коли ми вірили, що це якби прийде допомога і це буде, перестанемо. Тобто тут пропала довіра. Навіть це будуть досить сильні, амбітні такі партнери, але до них довіра повністю пропаде. Тому почнуть шукати нових партнерів, і вони прийдуть.
Так, розробляються нові плани і нові, будуть абсолютно нових шукати партнерів, які можуть цьому допомогти. Це непроста ситуація, вона швидко не буде вирішуватися, але насправді тут є із неї вихід. Якийсь придумається дуже цікавий вихід. Це не просто про якусь стратегію, а це про м, дуже продуманий якийсь вихід із ситуації, такий, який навіть ніхто не очікував.
Угу. Е, розклад е, дуже такий е, важкий, але з гарним кінцем.
Так.
Давайте подивимося тоді е, ситуацію на Запорізькому напрямку. Ходять такі чутки, що ворог зараз готується атакувати Запоріжжя і навіть йде мова про захоплення всієї Запорізької області. Чому зараз експерти лякають людей цим питанням, військові експерти, політологи?
Угу.
Чи дійсно ворог там настільки міцний?
Угу. Запорізький напрямок дивимося на червень. Ем, по Запорізькому напрямку там не все так теж, як здається. Хоча бої, які там будуть відбуватися, вони будуть реально непрості, нехороші, і вони можуть нашкодити, зараз подивлюся, куди, знову якимось енергоресурсам, які вони вже по них били. Це щось дуже важливе, скоріше пов'язане з якимись енергоресурсами. І це вже не перший раз, це вже якби вони повертаються до цього вже не перший раз. Знову про партнерство. Знову нас підвели партнери і по цьому напрямку. Мені так здається, що те, що обіцяли в великих кількостях, те, що от прямо розпіарили, що як прямо нам уже все йде, воно насправді не так, як воно нам здається. Тому що все, що якби нам давали, воно в недостатній кількості. Ну, типу, ну стільки привезли, але це не скільки, щоб так стримати такий сильний, сильний напір буде, обов'язково. Дуже важко буде по Запорізькому напрямку.
З чим зв'язана така підстава партнерів? Чому вони нам не допомогли?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Я навіть не можу вам сказати, <clears throat> по суті, мені закривають. Ну, можемо подивитися, звичайно, але по суті нам не потрібно це знати. Нам закрили розклад.
Угу.
Ну, те, що я подивлюся, може бути не зовсім так, як зараз, як зараз здається. Тобто я про що? Про те, що так як закривають розклад, ми можемо неправильно оцінити ситуацію.
Угу. Добре.
Не те, що я не хочу, просто от, при вас карта витягнута.
Добре.
Тоді е, давайте подивимося ситуацію, яка зараз складається з Донецькою областю. Е, на Донеччині зараз також запеклі бої. Наші хлопці, дівчата, вони просто тримаються з останніх сил.
Угу. Так.
Якою буде ситуація в червні місяці саме на Донецькому напрямку?
Угу.
Нас бачите, шановні глядачі, зараз максимально ми робимо військові розклади, тому що інформація наразі в медійному просторі більш-менш однотипна, але у вас є багато запитань і стосовно війни, і стосовно е, тих, хто зниклий безвісті, і стосовно того, що відбувається на полі бою. Через е, брак інформації люди шукають відповіді. Саме тому ми обираємо останній час саме ось таку тему.
Про Донецький напрямок.
Да, давайте подивимося Донецький напрямок, поки нас не залило дощиком.
Донецький напрямок. Там капає. Так, Донецький напрямок.
Так.
Червень. Там буде дуже підвищена ситуація, і вона і з боку Росії, і з боку України непроста. Е, сам напрямок, він дуже важливий, але там будуть бої, але справа в тому, що вони будуть йти не, ну, не так, якби, не так, як розраховувалося. Тобто зовсім по-іншому якось буде програвати ситуація. Будуть ем, ті плани, які побудувались, і ті, наприклад, е, ті можливості, про які думали, вони зовсім не справдяться. Але там є вихід із ситуації. Він дуже такий цікавий, коли е, наші якимись маленькими групками можуть почати дуже цікавий наступ. Тобто це, якщо розраховувало, що звідти піде щось масштабне, і ми повинні масштабно захищатись, то це зовсім по-другому буде. Якісь дуже цікаві придумані схеми, де саме будуть працювати маленькі напрямки, маленькі групки, і вони дадуть змогу нам продвигатися вперед. Тобто це не про масштабність, а про навпаки такі якісь конкретні невеличкі групки.
Пані Ірино, ви знаєте, в нас такі е, майже екстремальні умови.
Так,
Ми сидимо просто неба, накрапує дощик. Е, давайте останнє питання для того, щоб ми змогли е, логічно завершити наш випуск, нашу розмову. Е, зараз дуже важка ситуація з закупівлею необхідного для військових. Е, волонтерам дуже важко.
так, це правда.
Е, Є такі потреби, як реби, є такі потреби, як медичне оснащення, є такі потреби, як допомога в лікарні. Чи буде переглянуто на державному рівні список військових потреб для нашої армії? Тому що зараз дуже багато чого тримається на наших волонтерських плечах.
Це правда, Любочка, тому що ми, я зараз купую навіть екскаватор.
Який буде йти десь за кордону, хлопці вже дівчата шукають, його вже знайшли, ми його будемо доставляти, навіть немає, ну, тобто не копати руками і лопатами, це не, не, не так неможливо. Ми ж техніку купуємо таку серйозну, купуємо каски, ну, і ви самі знаєте, так як і я, ви дуже багато волонтерите, знаєте, які великі потреби. Чи будуть переглянути ці потреби, чи будуть, давайте запитаємо, чи будуть забезпечення в червні достойне, щоб не тільки ми це робили.
Так, чи почнеться нормальне забезпечення? І друге питання, чи запрацюють військові трибунали стосовно командування, яке наживається зараз на хлопцях? І так, можете писати мені скільки завгодно, що може бути зрадонька, але, шановні, вона є, так не можна.
Давайте подивимося. Як, давайте перше питання, чи буде переглянута допомога для нашого війська в уряді, потреб в уряді?
Список потреб. Ну, бо це наболіле.
Так, чи буде переглянута ця історія? Вона буде так переглянута, нібито переглянута, я би так сказала.
Угу.
Типу, це змінилося, типу, ми виділили кошти, але насправді, як було не, не дуже хорошо, так воно і буде. І е, насправді вони виділяться кошти, але ці кошти, вони більше на словах і на якихось, типу, побажаннях і нам на, ну, на розширених можливостях таких. Ну, це не ті кошти, які будуть достатні для того, щоб це забезпечити, я вам так скажу. Тобто вони будуть даватися якось разово. Ну, тобто не, не, немає такого, що зробили, наприклад, ну, от кожного місяця повинна виділятися така-то сума.
Угу.
Це будуть просто дані якісь разові. Скоріше вони прийдуть, а ну, я запитаю, чи нашу, чи з-за кордону. Ну, це не ті кошти, які можуть забезпечити повністю армію. Ну, не ті. Не ті. Запитала про волонтерів. Волонтерів грошей не так багато, але вони будуть весь час швидко закривати маленькі потреби, ну, на які вони зможуть. Так, як і було.
Угу.
Я нічого не бачу, Любочка, щоб дуже сильно змінилося. Типу, воно зміниться, але це все буде велика ілюзія.
Чи будуть розкриті схеми розкрадання військового забезпечення в Зе Ес У?
Вони будуть розкриті, ну, типу, вкрало двадцять, відкрита одна особа. Чи вони будуть покарані? Так, когось, певно, до цього призвуть. Але це буде, це буде, це буде якась, типу, ну, така невеличка кількість із маси, це буде хтось один, кого потрібно, типу, показати, показово.
Показово, щоб закрили рота.
Отак.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, зараз от дуже важка ситуація з лікарнями, дуже важка ситуація з медичним забезпеченням на лінії фронту. Чи зможемо ми отримати допомогу від партнерів, яка і допоможе з реабілітацією військових, і допоможе нашим парамедикам на лінії фронту? Більшість глядачів, які знають, в кого є військові в родині, не розуміють, наскільки це важливо. Зараз медики, парамедики, працівники польових шпиталів, вони просто постійно закликають, що їм потрібні то турнікети, то їм ліки необхідні. І волонтери на це все збирають дуже багато коштів. Чи партнери наші врахують ось ці потреби?
Ні, ну я не бачу того, щоб було забезпечено повністю так, як, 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 це, як, як це потрібно. Ні, я не бачу. Особливо, я хочу сказати, це не ставиться навіть, ну, якби першим, що потрібно зробити. Тобто планів таких, ну, немає, прям, от прям ми пробудували план, зробили, немає таких планів.
Угу.
Ну, вони не ставлять,
Тобто знову на волонтерські плечі.
да? Ну, як завжди.
Ах. Я хочу запитати за військовополонених. Україна вже відкрила третій табір для російських військовополонених, і вони повертаються і вигодовані, і гарно виспані.
Да.
Наші повертаються в жахливому стані. Чи будуть влітку, в червні місяці, обміни військовополоненими, щоб ми могли якомога більше наших хлопців забрати, ну і їхніх повіддавати?
Буде невеличкими, ну, тобто невеличкими, це не, не, ну, не так, як прям масово, але невеличкі групи, да, обміняються.
А ось ці військовополонені, які сидять в наших таборах, чи зможемо ми використовувати їхню працю з користю для нашої держави? Ну пусть хоч щось роблять, ну не просто ж вони там мають сидіти. Ну серйозно, хай шиють, не знаю, там пов'язки якісь, там, щось виробляють своїми руками, ну хоч, хоч з паршивої вівці, хоч шерсті шматочок.
Чи будуть їх використовувати їх працю?
Да, я б їх припахала.
<laughs> Давайте подивимося. Ні. Їх відправлять так додому, ні, не будуть використовувати. Ні.
А, дуже важке питання з азовцями.
Мгм.
Цього літа чи є перспектива повернення тих азовців, які зараз у полоні?
Так. Так. Ці плани розглядаються, і про них ніхто особливо ще поки що не говорить, бо бояться їх якби оголосити, але в планах вони є, і це може бути досить швидко. Да.
Дай Боже.
Да. Просто там якісь є умови, які ніяк не можуть узгодити по пов-, з приводу повернення, тобто обміну, кого на кого. Ну, тобто там вони зараз узгоджують якісь спеціальні умови, і тоді це відбудеться. Так.
Ви говорите за спеціальні умови, азовці зараз вони бранці і ними шантажують дуже сильно і нашу владу, і європейських партнерів. Але європейські партнери, вони е, дуже багато разів вже кричали кожного дня про те, що еф шістнадцять будуть бити по території Російської Федерації. Але в нас ще еф шістнадцять не злітають. Чи цього літа еф шістнадцять вдарять по території Російської Федерації?
Угу.
Мені вже байдуже, звідки вони будуть бити. Від фінів, з Прибалтики чи з України. Вже вгатити разочок, щоб трошки вгамувалися.
Ой, ну я не можу сказати, що я найближчі місяці це бачу, на жаль. От я дивлюсь червень-липень, я так собі тримаю в голові, я поки що не бачу. Все-таки для того, щоб це сталося, щось, щось повинно відбутися. Є страх все-таки з приводу цих трошечки, ну, таких якби, люд, не, не знаю, не знаю, їх людьми не важко назвати. Тобто є страх того, що щось може відбутися, і не, не так це просто. Поки що я не бачу, щоб ні з території України, ні з території Прибалтики. Прибалти, типу, були би не проти. Але, ну, типу, знаєте, як скажуть, давайте з нейтральних вод. Можливо, з нейтральних вод, <laughs> я не знаю, я не знаю, як це вам спо-, тобто шукають компроміс, як це зробити.
Угу.
Найближчим часом поки що я не бачу. Можливо, серпень. Давайте подивимося серпень. Червень, липень не бачу.
Угу.
Шукають компроміс. Хотять, але поки що так. Вони бояться, щоб не повторилася якась історія, типу вони тоді е, почнуть туди бити, десь по Європі чи ще десь. Подивимося зараз серпень, чи відбудеться в шістнадцять серпня. Зараз подивимося, як з приводу серпня еф шістнадцять чи вдарить в серпні по території Росії. Мені здається, що щось таке відбудеться, що не потрібно буде е, ніякою зброєю використовувати. Тобто еф шістнадцять не використається не через те, що там, ну, типу, не хочуть. Щось таке відбудеться, що ем, необхідності в цьому якоїсь не буде. Я би це так пояснила.
Угу.
Ну, я поясню, як я говорю, я не бачу такого, щоб вдарили. Але щось таке відбудеться, що дуже змінить сильно ситуацію. Таке дуже неочікуване, дуже якесь, ну, типу, я не скажу ще про перемовина, якщо відбудеться, давайте подивимося. Що неочікуване.
Якісь будуть інші домовленості, якісь будуть проходити інші, якби інші, навіть не домовленості, а інші плани. Це не про еф шістнадцять, а про щось те, що може, щось про море, щось про річки. Якась історія відбудеться дуже неочікувана, що не потрібно буде цього робити.
Угу.
Примінятиметься сила на інших плацдармах. Скоріше всього, це буде або ж море, або щось по якісь переправи. От там, туди будуть плани.
Пані Ірина, літо в нас буде доволі гарячим. Дуже багато людей говорять про те, що в серпні ситуація значно покращиться. Червень і липень, вони будуть такі досить буремні на події. Як ви вважаєте, от ваші особисті відчуття, який з трьох місяців літа буде е, доволі таким важким, а який місяць буде для нас гарним на хороші новини?
Я думаю, що саме важким буде липень. І в серпні ми отримаємо ті новини, які нас вже будуть задовольняти. Перші будуть десь і в липні трошечки, вони вже будуть такі початкові, що нас буде типу от уже якби, але в серпень буде для нас показовий. Для нас серпень буде якби той, коли нам стане вже на душа, на душі більш-менш, і навіть не тільки більш-менш, а в кінці серпня і навіть дуже хорошо. Серпень.
Е, відключення світла турбують всіх.
Угу.
Е, як ви вважаєте, ось ця ситуація з відключеннями світла, чи зможуть українці адаптуватися до нових реалій і е, що зміниться через обстріли ворога? Що зміниться на гірше, що зміниться на краще?
А вони вже пристосовуються. Хіба ми до чогось не пристосовувались? Вони пристосовуються і пристосовуються, але є межа. Мені здається, що може відбутися певна межа, особливо це не тільки з тим, що воно вимикається, люди вже починають потихесеньку якось, ну, типу, подивитись по годинах, коли треба вийти в ефір або зварити собі чай. Але якщо піднімуться дуже сильно тарифи, я думаю, що там почнеться якраз та історія, яка буде межою. Тому що навряд чи в період війни є у всіх змога оплачувати не тільки донати і нашу армію підтримувати, а ще й оплачувати якісь гроші, які для нашої країни зараз непідйомні, і де говориться про те, що ми йдемо до Європи, але в Європі немає війни, і в Європі трошечки інші ціни на навіть на заробітну плату. Трошечки, це я м'яко сказала, бо там зовсім інші ціни. Тому я думаю, що це межа до часу підняття тарифів.
Пані Ірино, дуже вам вдячна.
Будь ласка.
Шановні наші глядачі, це був канал «Прогноз». Пані Ірина Гергель. До речі, її курс стартує восьмого числа, восьмого червня. Що це за курс?
Так. Це курс «Шлях до себе», де ми шукаємо себе і шлях до себе, де ми розглядаємо, а хто ми, а звідкіля ми прийшли, а чому ми тут, а, а як ми тут в цьому тілі живемо, а як наша душа з цим працює, а що таке карма, а що таке его, а що таке чакри, як вони з тілом працюють. Це такий початковий курс, і хто його пройшов, у того буде змога піти далі у ще більш обширний курс по ведичному знанню. Але спочатку ви маєте знати ази. Курс уже у нас запускався, ми вже його майже півроку робимо, і дуже хороші відгуки. І всі студенти потім просяться далі продовжувати курс.
Дякую, пані Ірино, що ви до нас прийшли, шановні наші підписники.
Дякую.
Вся інформація на сторінці Ірини Гергель. Пізнавайте себе, розкривайте себе, не здавайтеся незламні, вірте в Зе Ес У і ставайте тими крилами, які зможуть захистити наших воїнів. Адже поки вони рятують наше життя і майбутнє, ми маємо обійняти них і захистити всім, чим тільки ми зможемо.
Так.
Це наш обов'язок як людини.
Так, абсолютно.
Дякую.
Дякую.